У вівторок, двадцять третього квітня, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Євгеном Суяровим. Він служив на посаді старшого оператора взводу протитанкових ракетних комплексів першого механізованого взводу. Загинув відважний воїн чотирнадцятого квітня поточного року в районі населеного пункту Вербове Запорізької області, виконуючи бойове завдання. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими запам'ятають Євгена як світлу, добру та чуйну людину.
Я можу сказати лише одне. Україна зараз втрачає своїх синів найкращих. Він був таким самим найкращим. Справжній герой. Він ніколи не відмовлявся, завжди був впевнений і він надійний, як скеля. Виконуючи бойове завдання, удар F P V дроном. На жаль. Судячи з того, що ми бачили, він налажував собі турнікет, але, скоріш за все, ще скинули на нього, скид був з дрону.
Ребенок, который от Бога. Он никогда, что б ему ни сказал, ну сделаю то. Да він ніколи в житті не скаже: "Я не пойду, Афанасьевна, чи я не сделаю". Чи... Вообще, це була дитина від Бога. Батько двоїх дітей. Все. Ушел первый день.
Хороброму військовослужбовцю Євгену Суярову назавжди залишиться сорок чотири роки. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Ну, в общем, очень хороший был. И, испол- и исполнительный, и всегда все помогал, и всегда, ну, знаете, как, ну, очень-очень хороший. Мне, мне вообще, мне как сказали, так очень расстроилась.
Женя був дійсно такою неординарною фігурою. Я його добре пам'ятаю по громадсько-політичній роботі. Ну, зокрема, він активним учасником був акцій «Повстань Україна», «Україна без Кучми», «Помаранчева революція». Тож відповідально ставився до виконання своїх обов'язків, які на нього покладалися. Людина була дисциплінована, організована. Ну і, власне кажучи, загинув він за ту справу, за яку боровся в мирному житті, так, за те, щоб Україна була вільною, незалежною, самостійною, соборною правовою державою. Так. Його, звичайно, буде не вистачати нам. Тому завдання тих, хто живе, кажуть, пам'ятати про них і доводити почати ними справу до кінця, тобто до повної перемоги.
Відспівали мужнього солдата Євгена Суярова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна новопреставленого Євгена, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Євгена Суярова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.